Пан Деркач – це людина, випускник Академії ФСБ Російської Федерації. Ми це пам'ятаємо, це знаємо. Батько був очільником Служби безпеки України, у 2000 році був звільнений ще Леонідом Кучма. Але головне, пан Деркач, він багато років власноруч створював всю систему поборів з Енергоатома. Він був людиною, яка керувала всіма процесами навколо Енергоатома. Він був сірим кардиналом Енергоатому. І ось все те, що зараз бачимо, квартира Деркача, я це оцінюю більше як франшиза. Він віддав працюючий мега-супер-пупер бізнес як франшизу іншим людям, а сам, ну, швидше за все, отримав виключно як подяку. Ти можеш виїхати за межі України. Багато ж говорилося, що він виїхав під час війни, ніхто не каже як. Ну, він якось вистрибнув. Я припускаю, що, можливо, це була як подяка. І плюс він зараз, ну, як кажуть, що там на Москву поїхала валіза, він швидше за все отримує роялті, відсоток від роботи цієї компанії, цієї корпорації Мега. Бо моє особисте припущення, люди, які зараз мають контроль над цим бізнесом, вони до кінця не знають, як воно працює, сюди тикай, сюди не тикай. Повинні бути люди, які знають, куди натискати, як пропускати гроші, весь механізм. Тобто це, знаєте, це як кухня, куди сипати, куди мішати, як подавати. Він, як шеф, він знає, сюди роби, сюди не роби, і, можливо, за це він отримає ще й певний відсоток. Можливо, якщо гроші дійсно пішли йому, а не якійсь там сторонній особі. Тому я впевнений, що це його бізнес, і він залишається його.